Вот здесь показывайте свою силу, здесь деритесь, но ни в коем случае не на улице, не показывая, какой сильный или не сильный. Здесь есть, есть такие же ребята, которые могут дать отпор.
Я прошу содействия, так как хотят лишить меня перчаток, своих перчаток у меня нету.
Поэтому на самом деле все очень просто. Мы хотим сказать всем титушкам, что у нас есть активная группа иде...
Граждане, я прошу вас обратить свое внимание и посодействовать, чтобы мне выдали боксерские перчатки.
людей, которые с идеологией, не те, которые за деньги выходят куда-либо. И эти спортсмены будут мешать, забирать заводы, забирать все что угодно. Потому что этот человек, этот человек, он непосредственно участвовал в захвате дома.
Пожалуйста, посодействуйте.
Дома, который учительница живет на улице, на Печерском.
Давайте посодействуем, граждане. Граждане, давайте посодействуем. Зачем нам
Народ рэп, народ
Граждане, посодействуйте.
либо осудит, либо народ един.
Дали перчатки. Ладно, можно без перчаток.
Пятый канал. Интер, пропустите, пожалуйста. С Т Б, проходите.
Вот ваше место, где вы должны быть. Вот место ваше. Не провоцируй, не провоцируй. Вот место ваше.
Ты руки. Убери руки. Убери руки. Что ты машешь?
Вам большая просьба, кроме операторов снимать не надо.
А ти з слоганами, з плакатами?
Ти прийшла з вікна чи що?
Верните Мурси на пост президента.
До речі, треба було з вікна заходити.
Я вибачаюсь, вікно вже зайняте.
Там ще одно є.
А.
Чудово, давайте. Я зараз
Куда вас засунуть?
Мне не надо, у меня все есть, все в порядке. Вам надо кушать.
На пару минут.
Ну вперед, вперед, передавайте.
Ви завжди з собою морквинку носите.
И вторую вам тоже.
А зараз не забудьте капусту.
А Азаров кушает капусту, не беспокойтесь за него. Мы вместе кушаем. А это все для вас. Мы вас любим.
А цукерочку не хотіли випадково?
Взаємно. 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 Можна якось я так туди пролізу?
Только мне не возвращать. Это от всех.
Да сейчас я разбежался вам возвращать. Ага.
Это витамины для вас.
А я туди посунуся. Отак буде нормально. Дівчата, візьміть привіт.
Арсений Петрович, а Порошенко будет? Будет Порошенко?
Тут каждому свое раздают. Если шоколад не раздают, значит не будет.
Це Ксюша Шкода, ви ж знаєте її?
Прошу?
Такий персонаж, Ксюша Шкода.
Я не знаю.
Не знаєте, так? Да?
Я
Ой, Арсений Петрович, вы меня не знаете.
Я всіх не
Слава богу, нет.
А Наталья Вітренко знає.
И привет от Рудушняка.
Уймите ваш телефон.
Прошу всіх стати.
Эй, сядь.
Зйомка ще не дозволялася, будь ласка.
Судове засідання з'явилась потерпіла Сніцарчук Ольга Юріївна, потерпілий Содель Владислав Олександрович та представник потерпілих адвокат Федоренко Ігор Люцикович.
Шук. Обвинувачений Приходько. Обвинувачений Ярошенко. Захисник Олійник.
Також з метою порушення права на захист, прошу перенести.
Суд на місці ухвалив в зв'язку з неявкою захисника обвинувачених Шука, Приходька і Ярошенка відкласти розгляд справи на шосте серпня на чотирнадцяту годину нуль нуль хвилин. Судове засідання оголошується закритим.
Як тільки вона сказала про те, що немає захисників, мені вже було зрозуміло, чим це закінчиться, що це перенесення справи. Тільки питання на коли. А формально юридично, якщо б якщо б вона зараз сказала ні, ми продовжуємо слухання, вони би потім вийшли і зробили прес-конференцію, що їх позбавили права на адекватний судовий захист. Тепер.
Будемо затягувати. На вересень місяць. Я скажу. Я скажу як. На вересень. Ми призначимо експертизи, те, все, ми потім ми підемо. Щоб на вересень місяць прийти. Я дам команду своїм.
Там дуже цікава ще ж історія, що ну, Москаленко Ніна Іванівна ж опізнала ще із цих чотирьох, опізнала трьох.
Угу. Оцих потворцих, да?
А, тобто і, і в неї є свідок, який свідчить про це, і є е, відео, і фото є.
Так. О П Г. Оль, Олечка, нам тут треба стояти?
Вийти на вулицю, да.
На, на вулицю, так? Да? Давайте на вулицю. Як скажете.
Кто забыл рюкзак?
Він вже не вдав, не актуально. Треба щось нове придумати. Дорогі друзі, дасте мені відмашку, коли ви готові. Я готові. До організації цієї акції має персональне відношення секретар Ради національної безпеки і оборони Клюєв. Тепер ми повинні побачити вердикт суду. Вердикт суду жорстким і законним покаранням для цих осіб. Угу. Я опять Клюєва.
По сути, оно, это было самое короткое заседание, оно продолжалось буквально минут пять, потому что э, не явился один из защитников э, обвиняемых. Вот, и поэтому прокурор э, Любимов попросил, значит, э, перенести дело э, до того момента, когда будет э, присутствовать э, адвокат обвиняемых. Вот. И, собственно, судья присутствует.
Лена, сейчас будет большой заседание?
Мы тут зараз.
А кто у вас?
У нас видеоконференция.
А, то есть все, мы вам не нужны.
Нет.
Все.